Всім привіт! Сьогодні в мене є таке завдання, потрібно пересадити ось таких два дорослих кущі лохини. Бачите, кущ вже доволі великий, ось такі в нього товсті вже гілки, йому десь років 7, тобто висаджував трьохрічним і 4 роки він у мене вже росте. Чому пересаджую? Тому що добре тут все з ним, він гарно росте, розвивається, але тут півтінь така, і от він висаджений ззаду будинку і погано достигає ягода. Погано достигає і вона не така смачна, як повинна бути. Думаю, в багатьох є така проблема, що неправильно вибрали місце. Варіант один – тільки пересаджувати в більш сонячне місце, що я і буду робити. Зараз вам покажу, що в мене з цього вийде. Так, я вже кущі викопав. Ось такі вони получилися. Бачите, такий кореневий ком. Старався, я його обкопав по колу, там де була посадкова яма, і потім витягнув за верхівку. Він не був приріс так сильно, тобто його досить легко витягнути, тому що і торф легкий. Ось, так само цей другий кущ. Звичайно, коріння трошки пошкоджене, я думаю, тому потрібно буде верхівку трохи забрати. От. І так само з цього куща я заберу частину гілок, щоб йому було легше прижитися на новому місці. Ось. І бажано це робити ще до розпускання листя. Ось десь в такий період, щоб рослина добре прижилася. Думаю, з ним все буде добре, адже основне коріння не пошкоджене. Тільки бокові корінці, це воно, рослина швидко знову їх наростить собі. Так, і зараз буду вже пересаджувати свої кущі на основне місце. Ось так вони виглядають. Бачите, така траншея, ну там я ще вже досаджую. І висаджено в субстрат. Ось такий. І залишилося тільки замульчувати зверху тирсою. Та й все.